Не протрималася й тижня. Нещодавно дніпровців сколихнула звістка. Скляна куля бажань, що на фестивальному причалі, знову розбита. Наразі причину цього з'ясовують у поліції, проте містяни впевнені, це був черговий напад вандалів.
Разбили первый раз шар, демонстративно в девять утра человек пришел, разбил его. Так же и сейчас.
Одна з найулюбленіших жертв недобропорядних містян і оцей романтичний куточок на набережній, скаржаться його автори. Металеве дерево щастя разом із лавкою для закоханих у дві тисячі восьмому подарували Дніпру майстри ковальського мистецтва. Розповідають, постійно доводиться проводити реставрацію арт-об'єкту, адже люди обламують елементи композиції та навішують на неї стрічки та замки. Ця прикраса набережної, кажуть, до цього не призначена. Ковалі навіть роздумують над тим, аби створити наступну композицію спеціально для того, щоб містяни туди чіпляли все, що забажають.
И сейчас мы в очередной раз приводим ее в первоначальный вид, потому что жители Днепропетровска и гости Днепропетровска немного портят это изделие вешанием на него ленточек и замков. Отламывают ветки, отламывают э, листики, отламывают цветочки.
А ще різноманітні написи, дивакуваті картинки та нецензурщина. І все це на найдовшій набережній Європи. Люди скаржаться, гуляти вздовж річки неприємно. Більшість схиляються до спільної думки, кажуть, українці просто невиховані.
Ну, эстетически это некрасиво в первую очередь. Потом это показатель культуры, наверное. Я считаю, что, наверное, надо как-то быть более бережливее.
Люди абсолютно не понимают, как себя нужно вести, обращаться с тем, что делают как бы власти для того, чтобы наш город был хоть как-то симпатичней.
Это все связано с нашим менталитетом.
Проте фахівці пояснюють, вандалізм – це не менталітет, а психологічні проблеми. Вони зазвичай родом із малку. Нерідко батьки дітям просто не пояснюють, як правильно виражати свою злість. Тому люди, вже досягнувши зрілого віку, позбавляються від неї, як забажають. А іноді, навпаки, батьки забороняють поводитися агресивно, тож вже подорослішавши, ті починають робити все, що раніше було не можна. Психологи діляться, найбільш схильні до вандалізму підлітки.
Попытка как бы преступить все запреты э, и сделать дозволено то, что было раньше не дозволено. Плюс берем какой-то детский травмированный опыт, получаем вандализм. А в вандализме удовлетворение ведь получается от разрушения. Способ самовыражения. Человек не чувствует себя ярким, интересным обществу и социуму, чувствует себя незаметным, серым и хочет как-то выделиться.
В Україні передбачена відповідальність за вандалізм. В деяких випадках за це світить до п'яти років позбавлення волі. Тож, радять фахівці, якщо ви відчуваєте бажання щось руйнувати або псувати, краще вчасно звернутись до психолога, ніж опинитись за ґратами. Вікторія Журавель, Артем Коваленко, новини п'ятдесят першого.